Угу.
Я б уже сто раз би даже кактуси полила.
Так, кактуси. Да. А це вже точно сухі субтропіки. Кактуси во всіх його. Да, тут ну, дуже вверху, бач, ростуть вони. Ага, це ця драконове дерево. Ну ось, диви, які колючки здоровенні. А це, оце ж, мабуть, да, оце ж, мабуть, глянь, що
Ага, ось. Це ж з неї роблять.
з неї роблять колючки. О,
Ось ось кактус.
да. Ну, я якось так кактуси
Вони колючі.
колючі, да, колючі.
Ось, даже оце відноситься до кактусу. А якщо дуже поливати не дуже.
Яке?
Наша зіго.
Так, а це ж да, так це ж і є зигокактус. Він так, вони називаються лісові, їх поливати треба. Але подиви, як воно тут вже цвіте гарно. Лісові кактуси, вони ну, більш-менш такі вологі.
Називаються лісові?
Лісові, да, або зигокактуси.
Зиго.
Да, зигокактуси, лісові кактуси.
А тут уже, оказується, не сухолюбиве.
Ну, я думаю, да, або може не так сильно полив потрібен. Ну, кактуси чим хороші, вони ж з влаги беруть з повітря вологу, да.
З повітря. Оце.
Угу. Угу. А це драконове дерево.
Яке?
Драконове.
Драце, не драце, драцена.
Драцена, драконове дерево.
Яке велике. Привіт.
Да, ось такі цікаві кактуси. Ну, ростуть, бачите, така піщана должна, пісок плюс камні, все. Не треба його дуже сильно кормити, цей кактус. І він тоді, ось гляньте, і квіточки починає випускати, і росте. Ось такі у нас стілі кам'янисті, створені для кактусів. Ну, давайте на драцену. У мене бідненька, така ж сама <laughs> замучена. Оце воно точно-точно так посохло все. Я її, правда, пообризала. А тут вона, в принципі, в природному стилі. Ось така гарнюня. Ну от, будь ласка, щебенка з піском, з камнями. От що таке кактус. Угу. Ну і такі в мене драцени є. Угу.
Вон які красивенні, даже, я так розумію, що плоди. Вон плодик оранжевий. Да, ось, подивіться, плоди опунції. Великолепно ростуть. І цвітуть. Так, ось так. А он алоє як росте. Цвіте верхушечка. Кактуси. Боже, скільки різних сортів. І вони всі цвіли, подивіться, всі цвіли. Я думаю, зараз не сезон іще, да, і вони всі поцвіталися. Ну да, літо, весна пройшла. Зараз тільки орхідеї цвітуть. А ось опунція, глянь, яка здоровенна, а вверху, он, глянь, плодов скільки. Плоди зелені, а потім стають розові. Отож їх їстівні, да.
Їх їдять?
Ось, диви, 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 опунція.
Оце ж вони.
Оце ж плоди вже поспівші.
Їдять?
Їдять, вони кисло-сладкі, але дуже колючі, як Саша каже.
Скільки багато
Саша ж полізла в Турції.
для картошки.
Ось така красива. Так. Да, я дивлюся, ось хочу ще плоди зняти.
Плоди.
Опунції скільки. Саша, бач, скільки опунції плодів? Можна їсти.
І можна і рукою достати.
Подивіться, скільки, як цвіли вони, і оце остатки осталося, да? Ми прийшли, звісно, не в сезон, але уявіть, будь ласка, скільки тут було квітів, як вони цвіли. Це все цвіт. Так, переходимо на другу часть. Ось подивіться, деревовидне алоє, яке в нас росте.
Оце в мене є таке груша внизу.
Теж має такі дуже цікаві корні.
Оце таке в мене є груша внизу. І таке
Да, дуже. Оце алоє деревовидне, дуже гарне, заживляюче.
вже ж не оре, а шугать. А як воно
Да. А ось диви, який сорт цікавий, теж ж алоє. Да, алоє.
Алоє.
Алоє тільки, да.
Яке?
Зовсім друге дрібнесеньке. Оце, мабуть, воно велике. Йому більше вологи достається, бач?
Мені кажеться, що зовсім воно без этого. Потребує поливу, ну не знаю.
Да, ось глянь, які шикарніші.
Ну, воно якщо
В великих горшках. Ну там ґрунт. Хоч і піщаний, я дивлюся, але ґрунт. Зверху камінням. Господи, а це ж я помню, як же називається. А цвіте, як прикольно, колюче.
дуже-дуже колюче.
А це теж ж якийсь кактус, да?
Кактуси, тут все кактуси. Кактуси різних родів. Ой, драцена, о, це на мою схожа. Я маю на увазі, що все внизу я. Ну, я ж цей пообрізала, бо в мене оце так висить все сухе, верхушка тільки.
Не бачиш? Так як ото у мене теж ж обрізаєш його постійно.
Да.
Я думала, в мене вона боліє, вона просто має свойство таке.
Да, сухе листя об. Ось такі ось кактуси. Я не любитель кактусів, але теж дуже гарні рослини.
Які попалися тут. А як оце зветься? Воно у нас теж в горшочках продається. Оце жовтеньким цвіте.
Я не знаю, це ж теж все сукуленти. Ось якраз починав вже цвісти. Це ми в міжсезоння попали, то сюди. Я думаю, що ось весна буде, тут людей буде. Вони просто знають, що коли треба приходити. Я думаю, весною тут все буде в цвітах.
А це ось цвіло щось, дивися, зрізало.
Угу. Зараз підемо, підемо. Красота.
О, це отут можна було пройти, бачиш?
Де? Можна було, да? Зайшли ще в один павільйончик. І тут. Так, а що це таке?
Магнолія.
Магнолія, яка вона нещасна тут <laughs> в горшку. Може, позаносили з вулиць. Такі трошечки замучені магнолії, да.
Замучені, да.
Ну, хто його знає, може, вони такі є на зиму. Так, ось красота яка. Ось. І там вверху цвіло.
Тоже, наверное, типа магнолиевых, нет?
Ну, хто його знає. Поняття немає, що воно таке. А це ж тут пальми. Да?
Да.
Це пальма разна. Це, кстати, знаєш, що це таке?
Бугенвиллия похожа очень.
Ну, у мене, да, бугенвілія.
Очень похожа на бугенвиллия.
У
Ну, похоже.
мене такі, може, бугенвілія, а у мене такі жасмін, от похоже.
А, жасмин может быть.
Жасмін цвіте, іменно так він оце. Пуска так само, от я подивилась по стеблу, дуже гарно.
А це тропічна, що на Кавказі росте.
А вона доторкнеться, звертається?
Як звати? А, якщо ні.
Да, ні. Значить, це не ця, це не акація. Вони такі в колючках.
Ось оліва, да, наверное?
Да, олівка.
Олівковий.
Олівки.
Красота. Я думала, що воно звертається. Ну ні. Да, ось такі цікаві. А це дерево я бачила квітучим. А ось дивись семена, да?
Це олівковий вже.
Глянь. Та ні, не олівкове це. Подивися, семена які. Дивися, бачиш семена?
Ага. Ну, олівка так, да, не так дає плоди.
А цвіте воно ось так. Пушистиками я їх бачила в Іспанії, ці дерева. Ось так. Треба дивитися, як вони вирощуються, як пророщуються, які умови росту. Ну, вони на вулиці там росли. Да, Саш, я теж загнала колючку, трогаючи плод. Так що, доця, і я загнала колючечку, так що <laughs> тільки потрогавши цей плодик червоненький. Ага. Так, проходимо. Боже, як красиво, да. Зараз зайдемо. Ой, до різних пальм. Пожалуйста. О, моя юка. Це юка.
Це юка хатня?
Ну,
Ну, на вікні, да?
а оце ж дивись клівія, як вона красиво цвіте.
Клівія?
Оце внизу, да.
А це вона?
Я оце хочу таку. Вона є з темним листям. Ну, от особливості. Вона цибулинкова.
Ну, я видно, так, по що клівія.
От хочеться таку.
А ось яка красива.
Так. А, ось. І оце теж клівія, бач? Це, ну, клівія.
Оце ж то клівія.
Клівія, да. Оце отаку хочу я собі ростіння клівія. Дуже мені хочеться його.
Вона дуже красиво цвіте.
Да, вона цвіте красиво і вона. А оце не знаю. Дивись як.
Угу.
Пальма. Давайте подивимося. Тут вона вон всередині.
А як вона вирощується? Клівія так, як і гіпіаструси?
Да, як і гіпіаструм вирощується. Ну, в інтернеті як буде клівія, то заб'ємо.
Ой, які красиві.
Всередині охраняє.
Ага.
А листя з колючками.
Жорсткі. З колючками. Да.
Пристав. Я думаю, що ті оце ж зрізають і їх кладуть, чого ж їх кладуть оці листя на дахи? Воно колючки за колючки.
Надо, да.
Ага, вони які здоровенні ростіння. Оце огромніші, звісно. Ну і земля. Подивіться, яка земля. Цемент з піском. Цемент з піском. Вряд чи тут. Так, приходжу, пересаджую всі свої кактуси в пісок з цементом. Ну, я шучу, звісно, ну точно попересаджувати. Побольше камней туди подобавлять. А то вони мене там гниють постійно. Ось такі красота. Отакі мені нравляться растіння. Великі. А ось. А оце ж цей, що ти казала, як, що в Турції. Оце ж воно і є. Чого воно тут, звісно, мучається, глянь.
Бугенвілля.
Бугенвілія, да. Оце ж воно. І ото було бугенвілія. Мабуть, їй просто тут не дуже.
Вони, мабуть, більше клімат був вологіший.
Да, чого вони тут його.
Тому що ну, які гарні які. Які гарні.
Тут сухіше. А тут же дивися, почти як на вулиці. Чувствується, що.
Да.
Да.
Ой, красиво, конечно. Ну, бугенвилля, конечно, она если вот так вот в природе в дикой, что у нее так ветки прямо аж вот так вот спадають.
Угу. Угу.
Не колюча, спіймала.
Оце загнала тоненьку голочку от опунції.
Ух, які вони.
Да, не трогайте плоди опунції.
Да, тяжелі такі.
Здаються неколючими, але насправді.
Слушай, а як їх верблюди їдять? А як верблюди ці?
А у них там защитна оця.
В роті?
Да. А ось диви, які красиві алойки. Алойки. Ну, це якийсь алоє вера ж якийсь з них. Угу. О, бач, бризкає.
Угу.
Поливає, да. Поливається, раз польється.
Ні, ж хімії якось поливають.
Ні.
Ні?
Ні, водою.
А він просто збризкує такі.